В мене позитивний HLA-B27 чи в мене хвороба Бехтерєва. Кожний лабораторний маркер в ревматології призначається відповідно до клінічних ознак, які є у нашого пацієнта. Щоб лікар призначив цей маркер, у пацієнта повинен бути запальний біль в спині, незрозумілий артрит у нашого пацієнта, дактиліт і запалення ентезисів, ентезит. Коли лікар призначає HLA-B27, він повинен розуміти, що цей маркер не є скринінговим маркером для всієї популяції. Тобто у 80% пацієнтів, які є носіями цього гену, хвороба Бехтерєва або інший спондилоартрит не розів'ється. Крім того, я хочу додати, що не 100% серед всіх пацієнтів з хворобою Бехтерєва є позитивність по HLA-B27. І досліджувати всім пацієнтам з будь-яким болем в спині або з будь-якими болями в суглобах HLA-B27 вважається недоцільним.